Вітаю, як завжди, о цій порі час інформаційного підсумку на Першому Подільському. Говоримо лише про найважливіше, тож не пропустіть. Правоохоронці скерували до суду справу про наджорстоке вбивство, що сталося у квітні цього року. Потерпілий навідався на подвір'я свого знайомого, з яким вони в той вечір разом випивали. Там між ними і виникла суперечка, яка потім переросла у бійку. Обвинувачений бив потерпілого кулаками в обличчя, поки останній не впав на землю. Потому злочинець взяв зі свого автомобіля ножа, знівечив обличчя товаришу, перерізав шию та розпоров живіт. Від отриманих травм сорокадев'ятирічний чоловік помер на місці події. На вбивцю чекає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. У Хмельницькому поліцейські затримали жінку з великою кількістю синтетичного наркотику Пі Ві Пі. У зловмисниці при собі знайшли один великий та десять менших пакунків з речовиною білого кольору. Експертиза показала, що це дурман. Правопорушницею виявилась тридцятидворічна місцева жителька, яка раніше уже притягувалась до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Тепер її чекає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Міністр оборони України Олексій Резніков вважає, що усі державні службовці, включаючи виборні посади, перед початком роботи в цій галузі мають проходити обов'язкову військову підготовку. Чи погоджуються краяни з такою думкою, зважаючи на те, що уже шість місяців живуть в умовах повномасштабної війни? Наші журналісти запитали.
Міністр оборони України вважає, що усі держслужбовці, включаючи виборні посади, перед початком роботи у цій галузі мають пройти обов'язкову військову підготовку. Чи погоджуєтесь ви з такою думкою та чому?
Ну, я не знаю. Це е, його е, інтелектуальні способності не завжди від, залежать від того, що от він обов'язково мав пройти військову службу.
На часі так. Це в тих країнах, де, власне, піклуються про те, щоб свою армію годувати, а не чужу. Тому підтримую.
Ну, то, що кожна, кожна людина повинна відслужити в армії. Якщо це чоловік, хлопець, то він обов'язково повинен служити, тому що якщо в країні війна, то кожного чоловіка це святий обов'язок захищати свою вітчизну.
Так, тридцять років в армії служив. Всі должны, кожен мужчина должен знати, як обращатися з оружием, щоб захищати свою батьківщину.
Та чому?
Обязательно.
Чому?
Как? Для того, чтобы уметь держать автомат в руках или пистолет.
Звісно, погоджуюсь.
А чому?
Най мене син загинув.
дев'ятнадцятого червня. Хай всі, хай всі проходять воєнну підготовку і нехай йдуть на фронт захищати.
Міністр оборони України вважає, що усі держслужбовці, включаючи виборні посади, мають пройти обов'язкову військову підготовку. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою та чому?
Всі держслужбовці, ну не знаю, важко сказати. Ну, я думаю, що у них інше завдання тут робити державні справи, займатися на місцевому рівні, на загальнодержавному, військова підготовка. Ну, я думаю, тим паче, що по віку там, мабуть, не всі пройдуть. Ну.
Ситуація на Запорізькій атомній електростанції залишається неоднозначною. Як раніше повідомляв міський голова Енергодару Дмитро Орлов, через дії рашистів місто може опинитися на межі гуманітарної катастрофи. Ба більше, як застерігають деякі експерти, і до фукусімського лиха недалеко. Щодо нашого регіону, генеральний директор Хмельницької атомної електростанції Андрій Козюра розповів про роботу підприємства в умовах війни станом на сьогодні, двадцять шостого серпня.
Сьогодні двадцять шосте серпня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція працює в усталеному режимі. Ми виробляємо електричну енергію у відповідності з графіком. Персонал в тій кількості, яка достатня для забезпечення організації експлуатації, технічного обслуговування і ремонту, знаходяться на робочих місцях, забезпечують ядерну та радіаційну безпеку. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. Вчора, двадцять п'ятого числа, на Запорізькій атомній електростанції сталася ситуація, якої не було раніше в історії, це відключення всіх енергоблоків від енергомережі. Причиною цьому стало відключення єдиної лінії електропередач. Персонал Запорізької атомної електростанції компанії НЕК «Енергоатом» героїчно організовує безпечну експлуатацію енергоблоків. Наразі проводиться робота по пусковим операціям і підключенню енергоблоків до мережі. Радіаційний стан без змін, без зауважень. Боремось надалі.
Американські парамедики провели дводенне навчання для рятувальників Хмельниччини. Інструктори міжнародної благодійної організації долучили сто двадцять наших надзвичайників до навчання з надання екстреної медичної допомоги. На теорії та на практиці начальники, заступники пожежно-рятувальних частин та начальники караулів засвоювали сучасні підходи до порятунку людей у кризових ситуаціях.
Значну увагу американські інструктори-парамедики звернули на наданні медичної допомоги під час вогнепальних поранень та поранень, отриманих у результаті вибухів. Крім того, розповіли, як безпечно доглядати за постраждалими у зоні бойових дій та наближених до них територіях. На захисті рідного краю за покликом серця бійці Хмельницького добровольчого формування «Авангард» отримали нагороди до Дня Незалежності України. Як бізнесмени, спортсмени та колишні правоохоронці, не вагаючись, стали добровольцями та як опанували нові для себе знання. Дивіться далі.
За активну участь у гарантуванні громадської безпеки та безпечного функціонування органів державної влади бійці Хмельницького добровольчого формування «Авангард» приймають нагороди.
Сьогодні відзначили ті, ті, наприклад, нагороди, які я надавав, це надавалися нагороди тим хлопцям, як я говорив, двадцять одна людина, які допомагали формуванні п'ятдесят шостого батальйону. Вони вже знають, як це, як це робити, і розповідали, і показували їм, що таке, що в майбутньому може їх очікувати.
Батальйон сформувався на другий день повномасштабного вторгнення Росії. До його складу, як кажуть керівники, увійшли справжні патріоти України зі всієї області.
Туди війшли і спортсмени, і колишні правоохоронці, і бізнесмени. Ну всі, хто хотів захищати місто Хмельницький, терени Хмельниччини і України зі зброєю в руках. Фактично ми організувалися, получився потужний підрозділ.
Більшість теперішніх захисників не мали військової підготовки, тож протягом цих шести місяців проходили навчання і тепер можуть похизуватися здобутками.
Через наш батальйон прийшло більше, ніж сімсот чоловік. Сьогодні контракти підписані і пішли, скажімо, на передок в Збройні Сили України. Більше шістдесяти, ну, шістдесят п'ять чоловік. Готуються люди ще, і потрохи вони так само заходять в Збройні Сили України.
Це була, було і охорона об'єктів критичної інфраструктури, це і чергування на різних об'єктах теж. І почали ж одразу займатися і волонтерською діяльністю, і допомогою, і в медичних закладах.
Окрім тероборонівців, нині нагороди отримали і ті люди, завдяки яким можуть існувати та нормально функціонувати добровольчі формування. Це представники влади, активісти, підприємці та волонтери.
З початку війни ми згрупувалися і активно приймаємо участь шляхом волонтерства, допомогою нашим Збройним силам, теробороні, ну і всім, хто потребує. Сьогодні ми передаємо стоматологічний рентген-апарат, який отримали від наших друзів за кордоном в Німеччині.
Всього у добровольчому формуванні «Авангард» несе службу майже п'ятсот бійців.
Теофіпольські надзвичайники приборкали пожежу на полі. На лінію сто один надійшло повідомлення про те, що за межами села Святець зайнявся прес-підбирач. За викликом було спрямовано надзвичайників тридцять шостої державної пожежно-рятувальної частини. Ймовірна причина загорання – несправність рухомих вузлів і деталей сільгосптехніки. Пожежу вдалося приборкати фактично за півгодини. Продавці Хмельницького речового ринку, попри усі труднощі, пов'язані з воєнним станом в країні, продовжують працювати, аби підтримувати економіку регіону та держави в цілому. Під завісу літа краяни традиційно активізуються на базарі, аби придбати теплих речей на осінь та зібрати дітей до школи. Однак цьогоріч усе інакше.
Сезонні осінні одяг та взуття, які зазвичай краяни на хмельницькому речовому ринку активно купували під кінець серпня, нині фактично припадають пилом. Продавці розповідають, нових завозів немає. Те саме стосується й бажаючих що-небудь придбати.
З початку війни, коли було дуже багато переселенців, да, люди залишилися без нічого, приїхали сюди, да, ну, трошки, якби, можна сказати, торгівля була краща. На сьогоднішній день, <laughs> щоб сказати, що торгівлі є, ну, практично немає. Очікуємо, можливо, будуть похолодання, <laughs> можливо, буде, да, але на сьогоднішній день і набагато-набагато гірше.
Подивіться, гарний товар, ну навіть ніхто не спитав. Чого ми сюди прийшли?
Аби хоч якось врятувати ситуацію, деякі продавці намагаються підтримувати довоєнну логістику та привозити імпортні речі. Проте замовляють небагато й лише те, на що точно буде попит.
Товар привозимо з Турції. Дуже мало завозимо товару, тому що немає попиту. Беруть лише спортивні костюми, спорт, трусики, маєчки. Коронавірус було легше.
У той же час на новому робочому місці освоюється Оксана. Жінка переїхала з Харкова. На ринку працює менше тижня. Зізнається, із покупцями їй поталанило більше, аніж колегам.
Я тут буквально п'ятий день. Ну, купують трошки. Трошки купують.
За період війни на ринку стало й менше оптовиків, розповідає продавець взуття Микола. І додає, з нетерпінням чекають повернення вітчизняного виробника.
Ну, от, наприклад, якщо возять з Одеси товар, то менше зараз, бо тому що ж не приходять. Корон, ті пароплави чи кораблі ж не, не, при, не приходять сюди на Одесу, не привозять товар. Десь, мабуть, закрито там чи що. Що там.
А звідки тоді беруть товар?
<laughs> Мають те, що допродають, то, що таке ваше має.
Люди, котрих ми зустріли на ринку, кажуть, прийшли, аби прицінитися, переглянути асортимент, адже зараз слід двічі подумати перед тим, як витрачати зайву копійку. А за чим прийшли?
Так, подивитися.
Мабуть, це не є головним питанням зараз одяг, наприклад, більше їжа, ліки.
Другий раз приїхали, але ми живемо у Києві. Тут батьки живуть.
Зрозуміло. І як вам ціни, як асортимент зараз?
Здається, все, як і було раніше.
Що ж до цін на осінній гардероб, порівняно з минулим роком та беручи до уваги всі труднощі, пов'язані із виробництвом та доставкою, на товкучці таки можна придбати речі дещо дешевше, аніж у магазинах. Вони зросли на декілька відсотків.
Завершується час, коли цьогорічні абітурієнти можуть подати документи на вступ до вишу. Ким бути у майбутньому та яку професію обрати, більшості довелося міркувати, зважаючи на нові реалії та зміни на ринку праці. Тож, у яку сферу податися, щоб точно знайти роботу та які професії в області найбільш високооплачувані, розповіли у центрі зайнятості.
Вибір професії – справа нелегка, особливо під час війни. Ринок праці постійно змінюється. Якщо ще до двадцять четвертого лютого на Хмельниччині активно шукали менеджерів та маркетологів, то зараз потреба зросла у технічних працівниках.
Токарі, фрезерувальники, оператори верстатів з програмним керуванням, які пропонує, до речі, наш Красилівський агрегатний завод, від п'ятнадцяти тисяч гривень заробітна плата. Високооплачуваними являються сьогодні лікарі, які потребуються в Старокостянтинів, Білогір'я. Зарплата лікарів близько двадцяти тисяч гривень пропонується. Електротранс, який постійно має потребу у водіях тролейбусів, пропонує заробітну плату вісімнадцять тисяч.
Як зазначають фахівці ринку праці, зокрема, зростає попит на робітників комунальних підприємств та водіїв. Також затребуваними є швачки та бухгалтери, де середня заробітна плата становить вісім з половиною тисяч гривень. Проте у центрі зайнятості радять не орієнтуватися лише на високооплачувані професії.
Єдина вимога роботодавця до кожної професії – це є високий фаховий рівень того фахівця, який приймається на роботу. Тобто зараз цінується не диплом, а цінуються знання, які отримав фахівець, і ті вміння, які він може використати на практиці.
А от після перемоги найбільший попит, на думку експертів, буде на фахівців-будівельників, економістів, військових, психологів та медиків.
Різноманітні майстер-класи для дітей у Хмельницькому спортивно-культурному центрі «Плоскирів» уже стали традиційними. Проте нині малеча познайомилась із новим для міста видом спорту – синхронним плаванням. Тренування провела збірна команда Донеччини. Як це було, покажуть журналісти Першого Подільського.
Вправні рухи, гнучкість та музичний супровід – все це про синхронне плавання. У басейні Хмельницького спортивно-культурного центру «Плоскирів» вперше для дітей провели майстер-клас з цього водного виду спорту.
Ми проводимо безкоштовний майстер-клас для дітей від шести і до сімнадцяти років з плавання з елементами синхрону. Один тренер, майстер-клас буде продовжуватись одну годину.
До цього в обласному центрі такий вид спорту не опановували, однак ситуація змінилася завдяки професійним плавцям з Донеччини, котрі через війну опинились у Хмельницькому та вирішили розвивати тут синхронне плавання.
Синхронне плавання – це дуже красивий, дуже естетичний вид спорту. Розвиває не, ті, не щось одне, він охоплює майже все. Тобто і гнучкість, і витривалість, і силу. Так як це є командний вид спорту, тобто він ще й розвиває вміння працювати в команді, вміння спілкуватись, робити підтримки всі.
Маленькі переселенки, що професійно займаються цим видом плавання, демонструють свої досягнення та діляться. Це важче, аніж здається.
Ну, це не дуже легко. Е, Займаюся я синхронним плаванням вже майже п'ять років. М, Мені мама м, предложила е, пойти на цей вид спорту, та я пішла. Так, я планую продовжити займатися синхронним плаванням. Мені дуже подобається.
З вересня у Хмельницькому запрацює група для занять синхронним плаванням, тож чекають на всіх охочих.
На Хмельниччину доставлено черговий гуманітарний вантаж. У хаб при обласній військовій адміністрації надійшла гуманітарна допомога, а саме ліжка, матраци, інвалідні візки, крісла та медична апаратура. Найближчим часом усе отримане розподілять по області в місця перебування переселенців згідно з потребами. У міському сквері Кам'янця-Подільського до Дня Незалежності встановили куби пам'яті із фотографіями полеглих захисників, котрі віддали життя, боронячи Україну. Інсталяції подібні до тих, що у лютому з'явилися в обласному центрі. На них обличчя кам'янчан, котрі брали участь у Революції Гідності, загинули у неоголошеній війні на сході України та під час повномасштабного вторгнення. Вічна пам'ять героям. Наша свобода має високу ціну. Пам'ятаймо про це. А наразі інформаційна служба Першого Подільського прощається з вами, аби підготувати ще більше важливих новин та цікавих тем. До зустрічі в ефірі уже зовсім скоро.